Доброго дня, вас вітає компанія Автопарк. У нас ось таке нове надходження. Це у нас Ford Explorer дві тисячі сімнадцятого року, три і сім газ, бензин, газ у нас вписаний в техпаспорт, на автоматі, на повному приводі і з пробігом двісті дев'ять тисяч кілометрів. Цей автомобіль, звичайно ж, приїхав з нас раніше з Штатів, другий власник в Україні, по кузові в дуже класному стані, полірований, без ніяких подряпин чи царапин. Стоять у нас оригінальні ось такі титани і хороша літня резина, теж ще додатковий комплект. По салоні, по комплектації, звичайно ж, склопідйомники спереду, ззаду, електрорегулювання водійського е, сидіння, шкіряні сидіння в хорошому дуже стані, без ніяких подряпин чи царапин, що дуже важливо. Е, присутній у нас клімат-контроль двохзонний, ось така е, мультимедіа в нас є, електрорегулювальний е, педальний вузол також у нас є, ось виведена кнопочка газу. Салончик доглянутий, е, чистенький, без ніяких зауважень. По техніці теж було зроблено багато робіт, автомобіль повністю обслужений від А до Я і не потребує ніяких додаткових вкладень. Ось, якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева шістдесят, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто.